Добрий вечір. Це «Слідство.Інфо» програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Генеральна прокуратура звинуватила депутата-втікача Олександра Онищенка в співпраці з російськими спецслужбами. Зокрема, генпрокурор Юрій Луценко заявив, що фірма Онищенка видобувала газ на Херсонщині і постачала його до Криму. Це і справді так, тільки, як з'ясувала Валентина Самар, без погодження з владою в Києві Онищенку б навряд чи б вдалося добувати блакитне паливо і постачати його до окупованого півострова. Про черговий українсько-російський газовий конфлікт в наступному матеріалі.
Була у росіян така традиція кожного нового року перекривати газ Україні, добиваючись політичних поступок. Газовий зашморг Київ із себе уже зняв, однак звичка крутити вентилі у Москви лишилась. Після анексії Криму Путін на камери удавано рятує від замерзання тимчасово прикордонний Генічеськ.
Надо, конечно, наладить финансовую дисциплину в отношениях с соседями, это понятно, но, тем не менее, помочь нужно, так что сделайте все то же самое, что в прошлом.
Хорошенько выполнять?
Да.
Газ на родовищі Стрілкове добувають із дев'яти свердловин, вісім у морі, ще одна на косі Арабатська стрілка. На добу тут максимально можуть добувати сімдесят тисяч кубометрів газу. Цього трохи не вистачає, аби обігрівати Генічеськ у великі морози, однак цілком достатньо для того, щоб лідер ядерної держави другий рік поспіль робив на цьому великий піар. Цьогоріч Путін з Аксьоновим посіпали українську владу за газову ниточку, не чекаючи навіть морозів. Чим зайвий раз нагадали, газове родовище, з якого блакитне паливо йде в Генічеськ, експлуатує компанія «Пласт», що належить теперішньому ворогу номер один президента Порошенка, нардепу Онищенку. На цей промисел компанія зайшла буквально на плечах окупантів. Зелені чоловічки на Арабатську стрілку десантувалися за день до так званого референдуму у Криму п'ятнадцятого березня. Місцева активістка Лариса Шаймарданова із сільським головою виявили їх у маслиновій посадці.
Примерно вот здесь два транспортных вертолета уже стояли на земле. Из кустов бежали зеленые человечки, вооруженные до зубов.
Метою, каже Лариса, був газовий промисел на родовище Стрілкове, на підступах до якого зелені чоловічки і зайняли кругову оборону.
Я подошла к ребятам, они на меня, ну, щелкнули затвором. Один говорит: не подходите, стрелять буду. Я говорю: сынок, хочешь, стреляй. Но я у себя дома. Хочу спросить, что вы здесь делаете? Он говорит: мы здесь не сами по себе, мы по приказу. Мы не пришли в Херсонскую область, мы пришли полностью в Украину, потому что у вас в Киеве взяли власть фашисты.
Часткова окупація херсонської частини Арабатської стрілки тривала до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Видобуток газу на родовищі Стрілкове при цьому не припинявся, хоча місцевих робітників захопленого Чорноморнафтогазу перевели у штат приватної фірми «Пласт». Історія про те, як родовище Стрілкове потрапило в експлуатацію ПРАТ «Пласт», що опосередковано належить народному депутату Олександру Онищенку, неймовірна. Угода про спільну діяльність із державною компанією «Чорноморнафтогаз» була підписана уже після того, як її захопили російські окупанти. Чорноморнафтогаз передав товариству «Пласт» два родовища Стрілкове та Архангельське разом з усім обладнанням та інфраструктурою, які вже контролювалися росіянами. Хто і з ким домовлявся, аби фірма українського нардепа вільно працювала на окупованій Росією території? Версія Олександра Онищенка.
То есть там чисто вопрос денег. Это по просьбе НАК «Нефтегаза». Они не хотели, так как скважина была на этом, на этой территории, ну, на украинской, а там находились э, российские военные. Они не хотели в это влазить, говорят, мы не хотим э, заниматься политикой, потому что нас обвинят. Если вы выезжаете, договариваетесь с ними, вы берете совместную деятельность. А, то есть там чисто вопрос денег был, надо было им дать денег, чтобы они оттуда отошли и не разбирали. Потому что их хотели разобрать по запчастям и уничтожить. Я просто не помню, кто договаривался, кто-то с менеджмента на месте. Вот, а просил непосредственно нас заняться этим глава нефтегаза Коболев.
Примітна деталь, яка ставить під сумнів щирість нардепа: Андрій Коболєв очолив НАК «Нафтогаз України» двадцять третього березня, а угода з Чорноморнафтогазом про спільну діяльність, як свідчить судова справа, датована п'ятим березня. Але зрозуміло, що визначальною тут мала бути згода окупантів чи їхніх кримських посіпак, тим більше, що крім обладнання Чорноморнафтогазу, товариству «Пласт» відійшли і його робітники. Ці питання відверто дратують Онищенка.
Мы сделали доброе дело для государства. Вы хотели, чтобы его взорвали и разобрали на части или что? То есть мы спасли город, что город остался с газом. Что это единственное на сегодняшний день месторождение, которое подается туда, хоть город отапливается за счет него. Это же не коммерческий газ, с него никто не зарабатывает.
Може здатися, що у цій історії ми маємо суцільну благодійність. Компанія Онищенка безкоштовно постачає у Генічеськ газ, який окупанти-філантропи просто так дозволяли добувати на підконтрольному родовищі та закачувати залишки у захоплене Глібовське підземне газосховище, щоб потім узимку ним же і рятувати геничан, про яких не дбає клята хунта.
Промовисті цифри: у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках із тридцяти семи мільйонів кубометрів газу, добутих на Стрілковому, вісімнадцять з половиною мільйонів було закачано у кримське сховище газу і експропрійовано окупантами. Насправді маємо нескладну схему залежності, яку за три роки українська влада не спромоглася розірвати, бо газові справи компаній Онищенка кришувалися на самому верху. Світлана Нєжнова була призначена головою правління переведеного в Київ Чорноморнафтогазу у серпні дві тисячі чотирнадцятого. Каже, що про існування угоди про спільну діяльність із товариством «Пласт» дізналася із судового реєстру.
И мы видим, что четвёртого э, августа есть заседание суда от Черноморнефтегаза и про э, определение данного договора недействительным. Соответственно, э, мы пишем в срочном порядке в этот суд о том, что поменялось руководство, о том, что отозваны все доверенности, о том, что мы просим дать нам ознакомиться с делом. После этого мы будем участвовать в этом суде. Естественно, на данное клопотание Черноморнефтегаза суд не отреагировал никаким образом, и было принято решение сразу же в первой инстанции в пользу ПРАТ «Пласта».
Залучення до участі у суді Генпрокуратури та НАК «Нафтогаз» не допомогли. Таким чином, угода про спільну діяльність була засилена судовим рішенням.
Эта совместная деятельность для Черноморнефтегаза абсолютно невыгодна. ПРАТ «Пласт» за две тысячи шестнадцатый год э, предложил Черноморнефтегазу распределение прибыли, а там по договору шестьдесят процентов это Пласт, сорок процентов это Черноморнефтегаз. Ну, ориентировочно, видимо, это будет в пределах пяти миллионов гривен. Вместе с тем, через реестр судебных решений мы знаем о том, что задолженность по рентной плате около тридцати двух миллионов гривен.
За угодою ПРАТ «Пласт» мало перерахувати у спільну діяльність сімдесят один мільйон гривень. Нєжнова стверджує, що кошти не надходили, а засідання комітету з управління спільною діяльністю представниками «Пласту» блокується. Отримати інформацію від керівництва компанії не так просто. По-перше, у цій схемі присутні два пласти – акціонерне товариство в українському реєстрі та товариство з обмеженою відповідальністю у російському. За телефоном приймальної директора українського пласту нас запевняють, що офіс за юридичною адресою у Миронівці Київської області. Тут виявляється, що п'ять компаній Онищенка прописані у будівлі міської ради. Однак усі двері зачинені. Керівництво Кримського товариства «Пласт» на диво виявилося більш доступним. Його директор Іван Єфремов каже, що фірма більше не займається газом зі Стрілкового.
Раньше да. Сейчас уже не знаем. Оказались между молотом и наковальней. Хотели как лучше, получилось как всегда. В Украине мы сепаратисты. Отсюда мы негодяи-мерзавцы.
Кримінальну справу за видобуток газу на родовищі Стрілкове прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила лише у жовтні цього року. Як стверджує Олександр Онищенко, відразу після того, як на Банковій стало відомо про його записи розмов із президентом Порошенком.
То есть кто-то сейчас подберет этот бизнес, наблюдайте. Все, что у меня забрали, сейчас перейдет, я думаю, в руки Кононенко.
Тож варіанти, що газові платформи залишаться без українських робітників або їх виведуть із ладу, виключати не можна. Зупинити такий розвиток подій можна у простий спосіб – розірвати угоду про спільну діяльність із ПРАТ «Пласт» і повернути родовище державному Чорноморнафтогазу. Він сам у змозі добувати газ на Стрілковому без будь-яких прокладок та шантажу із перспективою збільшення видобутку.
У неї півтора мільйони доларів і купа квартир. У нього лише скромна зарплатня податківця і старий автомобільний причеп. Історія успіху керівника фіскальної служби на Харківщині, який вдало одружився, але ніяк не може пояснити, як його дружина заробила стільки грошей. В проєкті дослідження електронних декларацій «Голуби сизі».
По заявлению какого-то одного гражданина сразу же, ну, пришло двадцать пять человек на обыск.
Ну, не всем нравится то, что мы делаем. Вот даже сейчас я там определенное давление, как говорите, на бизнес незаконный, я в любом случае осуществляю. Моя задача сделать так, чтобы было платить налоги выгодно.
Микола Рибаков – чи не найбагатший податківець всієї держави, змагатися з яким може хіба що голова Д Ф С України Роман Насіров. Людина, після переведення якої на посаду голови Д Ф С Харківської області тамтешні нардепи та підприємці заговорили про переслідування та утиски.
Державна фіскальна служба, на жаль, не має нічого з питаннями, пов'язаними з реформами, а лише перетворюється на політичний інструмент, завдяки якому сьогодні порушуються кримінальні провадження, здійснюється тиск, здійснюються обшуки у всіх незгодних з політикою обласної влади.
Слідство.Інфо зацікавилося податківцем, який, окрім нищівної критики за методи роботи, запам'ятається ще й неабияким багатством. Причому єдина його особиста річ в електронній декларації, окрім зарплатні, це старенький причеп від автомобіля.
Віталій Бушковський – харківський підприємець та депутат обласної ради. Протягом чотирьох років, до літа дві тисячі шістнадцятого, чоловік очолював підприємство, яке займалося здачею нежитлових приміщень в оренду. Декілька місяців тому Віталієм зацікавились податківці.
Я узнал о том, что е- произошел обыск на одной из, э, одной из предприятий города Харькова. Причем тут я, казалось бы, ну, прошел и прошел. А о том, что искали э, предприятие, которое было связано со мной и мое Ч П. Со мной с- связались люди, к которым пришли с обыском. Они сказали, что все это, с- ну, ис- искали четко Бушковского.
Податківці чомусь шукали саме його. Причина – ухиляння від сплати податків на суму сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Помещение, которое принадлежит хозяину, ну, хозяину. Есть сейф, в котором лежат деньги. Они их изымают. То есть это не деньги предприятия, которого они искали, а хозяина пред- э, помещения. То есть, и теперь они ж очень не хотят их отдавать.
У чоловіка є пояснення такої пильної уваги до нього останнім часом. Він регулярно підіймає питання Богодухівського комплексу з переробки твердих побутових відходів, що на Харківщині.
Это объект, которого стоимость пятьдесят миллионов гривен. Ну, на самом деле, то есть вырыт, вернее, з- перегорожена балка и поставлен ангар.
Ми не привлікаємо тих людей, які працювали під час минулої влади на керівних посадах. Тобто кожного разу ти береш людину і ставиш її, і ти сподіваєшся, що в неї хватить, знаєте, як і здібності, і досвіду, і наполегливості, щоб бути гарним керівником.
Такі слова говорив очільник Фіскальної служби України Роман Насіров на початку цього року. Або пан Насіров щось не договорює, або він не зовсім в курсі професійної діяльності його харківських підлеглих. Бо останні не лише жваво просувались по службі саме за часів минулої влади, а ще й прославилися мільйонними статками. Йдеться саме про нового очільника Д Ф С Харківщини.
Одеса. Саме тут ще на початку дев'яностих розпочинав свою кар'єру податківця головний фіскал Харківської області Микола Рибаков. Українці вже чули безліч історій про посадовців, які все життя присвятили державній службі, втім яким в той самий час дуже пощастило із заможними родичами. Виявляється, Микола Рибаков не виняток.
Пан Рибаков жодного дня не був у бізнесі. Відділ податкових розслідувань, далі податкова адміністрація Одеської області, пізніше керівна посада у Д П І Приморського району. Миколу Рибакова коротко можна охарактеризувати як ну дуже вдало одруженого. В його декларації три земельні ділянки загальною площею понад дві з половиною тисячі квадратних метрів, приміщення на сто п'ятдесят квадратів, невеличка квартира і гарний будиночок на узбережжі. І це ще не все.
Ну, власне, де б ще в Одесі були будинки дружин наших державних службовців, якби не біля самого моря з такими чудовими краєвидами.
Оселя на чотириста тридцять квадратів у двох хвилинах пішки від Чорного моря, як і вся інша нерухомість у декларації Рибакова, заслуга і власність його дружини Наталії. Ось так будинок виглядає всередині і зараз, вочевидь, виконує функції міні-готелю.
Может быть, они и сдают. Это не гостиница.
Не гостиница.
Это частный дом, там какие-то налоговики живут.
А. А.
Їздить подружжя на двох «Лексусах» дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років випуску загальною вартістю у більш ніж один мільйон гривень. Втім, найдорожче, що є у пані Наталії, це банківські рахунки. Більш ніж півтора мільйони доларів в банку і понад сто тисяч доларів готівкою.
Військовий узвіз три. Саме у цьому будинку знаходилася фірма «Інтертрейд Сервіс», часткою якої володіла мільйонерка Наталя Рибакова. Підприємство в стані припинення ще з осені минулого року. Більш того, місцеві кажуть, що жодного «Інтертрейд-сервісу» вони тут не пам'ятають.
За вказаною адресою нині знаходяться інші фірми.
Но они очень давно, в принципе.
Вот эти все фирмы, да, они здесь давно. Ну, не год, не два или дальше, дольше, больше, меньше.
Не-не-не. Лет пять, семь.
А, то есть старожилы, да, здесь такие?
Да.
И ничего другого здесь не было. А дом жилой, в доме тоже офиса нету.
Нет. Нет.
З усіма запитаннями про майно та доходи дружини ми, звісно ж, звернулись до самого Миколи Рибакова. Голова Д Ф С Харківської області розповідає, його дружина – просто успішний ріелтор.
Значит, вот на счету в банке в две тысячи одиннадцатом году, на январь месяц, были у моей супруги девять миллионов пятьсот девяносто четыре тысячи шестьсот двадцать семь гривен, что в переводе на доллары, ну, примерно там миллион двести тысяч долларов.
Но это большая разница между четыреста восемьдесят, да, девятьсот, а потом сразу девять миллионов. Это общее или это...
Это на счету общая цифра в банке, все денежные сбережения, которые у нее были за всю жизнь.
Можливо, джерелом такого доходу було те саме єдине підприємство пані Рибакової «Інтертрейд-сервіс».
Она вообще не работала.
Она не работает с прошлого года.
Она и до этого не работала.
Она и до этого не работала.
Да. То есть там оборотов в этой фирме не, нет уже порядка там, с того момента того, когда она стала директором.
Когда она там стала директором?
Ну, давно, в две тысячи пятом году, наверное, седьмом.
Родина Рибакових, як ми вже згадували, володіє будинком, переробленим у міні-готель. Він функціонує лише з дві тисячі чотирнадцятого. Тут п'ять номерів. За умови, що кожен з них щодня протягом року приноситиме ту суму, яку вказано на сайті, прибуток сягне менше двох мільйонів гривень. Але це аж ніяк не півтора мільйони доларів, внесені у декларацію. Може, пані Наталія володіє або, бодай, працює ще у якійсь фірмі, котра дозволяє щороку збільшувати кількість родинних мільйонів.
А что тогда за предприятие было? Или это просто было как...
Частный предприниматель.
Это просто Ч П было, да?
Самый был, скажем, бизнес, наверное, который приносил самые большие доходы, это когда положили деньги в банк. И были периоды, когда у нас в банк давал до тридцати процентов по гривне, да, и потом переводили в валюту.
Просто підприємець, яка ні на кого не працює, не має бізнес-партнерів, не має хоча б власного сайту і ліквідовану фірму. Жодної згадки про ріелтора Наталю Рибакову з Одеси в мережі. Ми не стверджуємо, що випадок нашого героя Віталія Бушковського пов'язаний зі статками родини Миколи Рибакова. Втім, поки керівники держструктур говорять про нові обличчя на посадах, у підприємців все одно проходять дивні обшуки, а багаті родичі посадовців рік за роком збільшують свої капітали.
Втім, українські податківці можуть не лише заробляти з розмахом, а й відпочивати. Шикарну новорічну гулянку нещодавно організувало керівництво столичної фіскальної служби. За чий кошт і за яку ціну святкували столичні податківці, дізнавалася Євгенія Моторевська.
Передноворічний Київ. Концерт-хол В Д Н Г, де щодня проходить модна різдвяна вистава, зачинений на спецобслуговування.
Группа.
Добрый день, а что вы снимаете?
В Д Н Х снимаем.
Что-что?
В Д Н Х, «Вартові мрій» снимаем шоу. Ну, что-что?
Так, а тут а что, видно какое-то шоу?
Ну, мы же не знаем.
Вартові мрій сегодня не идет шоу.
Вообще не идет?
Сегодня нет.
Суворі сек'юріті на вході навіть одним оком не дозволяють зазирнути всередину. Спектакль «Вартові мрії» в цей день грають виключно для гостей закритого свята.
Улюблене зимове шоу повертається. Вартові мрій.
З таким розмахом відзначають новорічний корпоратив співробітники столичного управління Д Ф С. На святі біля однієї тисячі гостей. В холі павільйону обладнано додаткову сцену та організовано фуршет. Ведучий вечора – зірка українського телебачення Анатолій Анатоліч. Серед гостей співак Олександр Пономарьов. Відкривав свято особисто головний фіскал Роман Насіров.
І пенсіонери, і вчителя, і студенти, і всі інші змогли отримувати і зарплату, щоб ми могли забезпечити нашу армію, щоб ми могли забезпечити хлопців на сході.
Вже за півгодини очільник Д Ф С залишає корпоратив. Неочікувана поява журналістів його явно дратує.
Роман Михайлович, доброго вечора. Hromadske телебачення.
Доброго дня.
Розкажіть, корпоратив за чиї кошти?
Так. Я вибачаю, запізнююсь зараз.
На чиї, за чиї кошти? Це за бюджетні кошти корпоратив? Роман Михайлович. Вже після корпоративу начальниця столичного управління Д Ф С Людмила Демченко запросила Слідство.Інфо на зустріч, аби пояснити, хто фінансував вечір та навіщо такі масштаби святкування.
Вся документація дійсно є і підтверджує, що ми своїми силами організували собі свято для того, щоб подякувати кожному з співробітників Головного управління Д Ф С у місті Києві за ту велику працю, яку ними зроблено за рік.
Мовляв, свято заслужили важкою працею.
Закінчується рік, і насправді Д Ф С у місті Києві є чим гордитися і якраз є про що говорити, тому що досить багато інноваційних проєктів, досить успішне завершення року в частині надходження до бюджетів.
Пані Демченко розповідає, ідея корпоративного свята була в тому, щоб влаштувати битву хорів серед співробітників. Співочих талантів в податковій назбиралося аж на вісім колективів.
Стараются.
Ведучі Анатолій Анатоліч та Олександр Пономарьов, який був на святі суддею, працювали безкоштовно, переконує пані Демченко, бо вони є друзями податкової. Ми подзвонили Золотому голосу України, аби розпитати про його любов до фіскалів.
Я вам скажу чесно, що я працював безкоштовно, тому що там е, я допомагав хорам, е, там в них була така ідея, щоб вони їх хори з їх співробітників. Був конкурс, я допомагав, мені було це цікаво. Я не отримав гонорару.
А ви співали?
Я заспівав одну коляду, як привітав з хором.
Людмила Демченко показала договір, відповідно до якого виставу оплатила профспілка Д Ф С – триста тисяч гривень. Всі інші витрати, за її версією, лягли на плечі рядових працівників.
Ми збирали гроші, кожен співробітник здав по сто п'ятдесят гривень, і фактично ми, враховуючи кількість людей, яка була на святкування, тому ми, звісно, зібрали відповідну суму грошей, яку, який, згідно якої чи за рахунок якої ми якраз і, і, там, і бутерброди якісь у нас були, да, і було там шампанське.
Однак тут і починаються найбільші нестиковки, адже, як з'ясувало Слідство.Інфо, обслуговувала свято фіскалів одна з найдорожчих в столиці фірм, що спеціалізується на виїзних бенкетах. Ми подзвонили в компанію, аби дізнатися, скільки коштують їхні послуги.
Смотрите, в общем, если это без особых изысков, да, вот, то есть нужно, нужно где-то ориентироваться от пятисот гривен на человека.
Угу, да, да. Якщо додати до цього оренду сцени з додатковим звуком та світлом за сто тисяч гривень, то дебет з кредитом аж ніяк не сходиться. За офіційною версією, кошторис корпоративу Д Ф С склав чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Але за підрахунками слідства «Інфо», по факту сума більша щонайменше в два рази – близько мільйона. З них триста тисяч витрати на спектакль, півмільйона міг коштувати фуршет, крім того, оренда сцени, павільйону, пошив сценічних костюмів для співробітників. Тож, схоже, свято податківці могли оплатити або грошима з тіньових схем, або за рахунок бізнесу, що вже не раз бувало в історії української податкової.
Це було «Слідство.Інфо». Нові резонансні розслідування вже в новому році. Дивіться на цьому каналі. Ми повернемося в ефір одинадцятого січня. Мене звати Дмитро Гнап. Веселих свят і не перемикайтесь.